Сезон городів почався, а це означає, що терміново потрібні вправи для вашої бабусі, мами та інших жінок, які проводять цілий день ось в такій позі. Перше, для початку нам потрібно розтягнути ось цей м'яз для того, щоб зняти напруження з попереку. Стаємо, прямо не відходячи з городу. Стаємо, спираємось на сапу одною рукою, другою беремо ногу і тягнемо коліно вниз. Тягнемо вниз і розтягуємо ось цей м'яз. Так тягнемо півхвилинки на одну ногу і потім на іншу. Друге. Так само тримаємось за сапу, робимо ось такий рух. Відводимо ногу назад. Потримали секунду назад. Відвели, потримали секунду і назад. Так робимо теж півхвилинки на одну ногу і на іншу ногу. Останнє. Нам потрібно розтягнути наш поперек. Спираємось на сапу, прогинаємо, щоб вона не була згорблена. Впираємось на сапу і стоїмо ось так. Стоїмо півхвилинки. Півхвилинки стоїмо, піднялися на десять секунд і знову на півхвилинки стали, розтягнули наш поперек. Все, можете й далі йти і сапати свої бурячки. Не дякуйте.